От помідори густо посаджені, сіяні були. Тільки починає помідор стигнути, і все. І зразу його ця хвороба забирає цей грибок. Бачите? Бо вони густо в мене засаджені. Це треба зараз усе ставати, проряджати. Бо любий дощ, і цей грибок іде з землі. Ну або і нічого їм не робити, не поливати взагалі. Можна і так піти. І в суху погоду буде менше грибка. Але що то буде за врожай? О, бачите, ну не всі сорти от сливки. Сливки, вони вроді як нічого. Воно зверху побачимо. Гербіциди закінчилися. Чим можна боротися з цим грибком? От, для того, щоб якось допомагало, можна народними методами спробувати. От є в мене такі препарати, знайшов вдома. Ну от, у всіх, мабуть, ще залишилось. Зараз, правда, його купити не можна так відкрито. Раніше можна було в будь-якій аптеці. Перманганат калію. О. Але треба робити розчин такого от кольору, десь щоб він був. О, бачите, такого насиченого кольору, щоб він допомагав. І треба розуміти, що він буде у вас діяти, ну скільки там, день, два, і через день треба повторювати. Але краще чередувати, можна ще додавати йод. О, йод, соду, день тим, день тим. О, також можна ще таблетки фурациліну. От десь виходить на літр одна таблетка. Ну, тобто десь на такий бачок, ну, упаковку 10 таблеток треба їх розмолоть, розчинити в гарячій воді. І тоді можна обробляти. Тобто таким чином чередувати вже ті засоби, які є, бо це все зараз воно Підлягає обробці, бо сира така погода і тепло. Це дуже сприятливо для грибка. От і тому буде жалко, якщо такий вже врожай пропаде. Саме головне, що його треба відкрити, щоб він продувався, зайве листя прибрати, щоб ці препарати, що ви прискаєте, щоб вони потрапляли на нього. Прискати треба зараз помідори, які достигають, особливо виноград також слідкувати, перець. Все зараз, все, що дозріває, ці спори грибка, які там осіли на плодах, вони просипаються, коли він дозріває, і з'їдають ваш весь урожай. Тому користуйтеся такими засобами, які можна ще, кажуть, таблетки, трихопол, от, які теж від грибка. Ну, це такі методи народні, але краще підібрати фунгіциди короткого сроку очікування, ну, і розуміти, що ваші плоди будуть захищені.